National teams of Ukraine and Belgium. We thank you for coming to watch us. Number eight, Yuri Telemans. Номер десять. Яремчук. Номер двадцять один Олександр Назаренко.
Заміна у складі національної збірної України. Замість Юхима Коноплі гратиме два на поле вийшов Олексій Сич, номер три.
Я думаю, були підібрані правильні слова в роздягальні і тренерським штабом, і всіма хлопцями. Там кожен дав свій коментар теж по грі. Трошки поправили свою гру, трошки додали динаміки в другому таймі. Почали сміливіше грати попереду, тому що проти таких команд ми розуміємо, що дуже важко, але потрібно давати якийсь тиск, щоб володіти м'ячем. Я вважаю, що у нас є якості, щоб грати в футбол і навіть десь іноді грати першим номером проти таких команд.
Е, Про твою гру: ти сьогодні грав е, правого захисника в кінці. Як тобі на цій позиції?
Я завжди говорив, чи то я в збірній, чи то в клубі. Я завжди е, стараюсь допомагати команді, як я можу, як я можу, тому на якій позиції там вже тренер буде мене випускати, я буду віддавати всього себе.
Останнє три один, другий матч, як шанси оцінюєш перед цим протистоянням?
Ну, буде дуже важко, всі ми розуміємо, що гра на виїзді, е, трибуни їх будуть е, гнати вперед, тому готуємось. Зараз потрібно відновити себе. Дуже шкода, що сьогодні хлопці отримали травми, і Фіма, і е, Сич. Ну, я думаю, що я дуже, дуже сподіваюся, що вони уникнуть дуже серйозних травм і зможуть відновитися якомога швидше.
Вітаю з перемогою. Які враження від такого дебюту за збірну України?
Дуже щасливий дебютувати за таку команду, та ще й в такій грі. Емоції переповнюють.
Рахунок був не на нашу користь, вийшли, переламали, за рахунок чого?
За рахунок команди, незламності та віри до кінця.
Чи було важко війти в гру?
Ні, не було. Трішки мандражику, але коли вже вийшов, все пішло по плану.
Який ключовий момент в грі, як вважаєш?
Концентрація та віра, віра в команду.
Рахунок три один мало чи достатньо для нас?
Для нас буде достатньо вийти, далі пройти та на наступну гру готуватись.
Телефон червоний вже від привітань.
Я ще не дивився.
Що сказав тренер?
Привітав, хороша гра, готуємось далі.
Хлопці в команді як? Щось сказали, треба висловитись, не знаю за це.
Трішки сказав, да, ще, ще рано.
Ще рано. Окей, з дебютом.
Дякую.